Я радий бути з вами в Божу, Божому домі, де славиться Його ім'я, де ми зібрані в ім'я Ісуса, щоб подякувати Йому те, що Він є живий. Амінь. Є живий Господь, який зібрав нас сюди, який дав нам сили, можливості і бажання в серці, щоб славити Христа. За те, що Він нам простив гріхи, те, що Він дав нам живого відкупителя, який сьогодні нас підбадьорює Духом Божим, який дає сили, сміливості для того, щоб преклонити коліна і сказати: «Отче наш, Отче живий, який є наш батько, який є той, хто любить і хто спостерігає на нас, і дивиться на нас, як ми думаємо про Його, як ми поводимося, як ми читаємо Слово Боже, як ми спілкуємося з Ним, яка наша душа, чи вона бажає Господа, чи вона сьогодні шукає, чи вона хоче приблизитися з Ним, чи наша душа, вона вранці згадує про Христа і ввечері засинає з однією думкою, щоб прославити Господа, подякувати Богу і пронести цю вістку далі по всій країні, де б ти не був, де б ти не знаходився, де б ти не працював, все рівно там є Божі люди, тому що вони всі створені по образу Його. Написано, що створимо по образу нашому. Там написано в множині. Там написано, що і Христос є той, хто створив. Там написано по образу нашому. Отець, Син і Дух Святий, вони створили людину по образу нашому. Тому давайте ми подякуємо, сказавши слава Богу. Те, що Він створив нас по образу Його. Те, що ми є образ Христа і ми є церква, яка повинна нести той образ, який відродив Христос в наших душах, в наших серцях, в нашому розумі. І апостол Петро одного разу говорив, що я вам пишу і нагадую. Він нагадує нам для того, щоб ми підбадьорилися. І я сьогодні хочу нагадати всім вам і собі, щоб ми підбадьорилися, щоб ми згадали те слово, можливо, ми його десятками чули, але щоб ми звернулись на його сьогодні. Можливо, воно нам воно сьогодні по-особливому потрібне, щоб наша душа, наше серце, наші уста прочитали його. Тому давайте ми прочитаємо те Слово Боже. Це буде книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Ось я прочитав ці слова, які знає кожен християнин. Можливо, вже тут справа є ті, хто десятки разів проповідували ці слова. І ми чули ці всі слова, але я сьогодні хотів би звернути на те, що тут написано «шукайте Господа». І знаєте, всі ми люди, і ми з різною цілею, з різною мотивацією можемо підходити навіть до дому Божого, до служіння, до проповіді. Яка мотивація того, щоб ми шукали Господа? Чому нам потрібно шукати Господа? Я хочу звернути на увагу у Слові Божому, якщо подивитися на початок людей, коли вони були створені Господом, коли проходить історія ізраїльського народу, то людині природньо поклонятися комусь. Якщо ізраїльський народ не поклонявся Господу і не шукав його, то він шукав інших богів. Він шукав іншого чогось, і це є природньо, це заклав Творець в нашому дусі, якого він дав, щоб ми шукали завжди того, хто є віщий, того, хто є ідеальний і завжди був, є і пробуває. І ось ми прочитали, що шукайте Господа. Ось наша мотивація, яка шукати Господа. Для чого ми його шукаємо? Щоб не попасти в пекло? Щоб не попасти в ад? Ну це слабенька мотивація. Ми повинні його шукати, тому що наш дух, він веселиться в Господі. Тому що нам це приносить радість, нам це є приємно шукати Господа. І ось всі люди, які щось шукають, які щось створюють, вони перш тим, як іти щось шукати або щось робити. Якщо бізнесмен щось хоче створити свою компанію, він повинен зрозуміти, що будуть якісь випробування, ті протистояння, які потрібно прибрати. І ось, як ми хочемо знайти Господа, нам потрібно зрозуміти, що якщо людина хоче підкріпити своє здоров'я, вона йде в спортзал, вона розуміє, що можна там погубити те здоров'я. Хоча воно призначене для того, щоб підкріпляти здоров'я. Ось мотивацію ми знаємо, що наша мотивація, що ми маємо потіху в тому, що ми шукаємо Господа. І як ми шукаємо Господа, ми повинні йти і розуміти, що, що нам буде мішати, щоб знайти Господа. Всі ми знаємо того, хто противиться Господу, того, хто хоче наші думки, нашу увагу сконцентрувати на чомусь іншому. Але ми сьогодні прийшли шукати Господа. Ми сьогодні прийшли шукати Його і покликати ім'я Його.
Тому перше ми зрозуміли, що наша мотивація, вона не є слабенька. Я рахую, що кожен, хто тут є, він розуміє, що він шукає Господа, тому що він його першим полюбив. Тому що він ще від закладин світу, він полюбив тебе. Він схотів піти на хрест для того, щоб ти сьогодні мав радість. Для того, щоб ти сьогодні мав спасіння і благословення таке, яке не мають багатьох людей. В багатьох країнах вони не знають Господа, вони не знають Ісуса Христа. Хоч би десь і чули, якщо десь ідуть у храм, то там є концентрація на релігії, на обрядах, але коли приходить Христос воскрес і сідають за стіл, там про Ісуса ніхто й не говорить. Там про Ісуса ніхто й не хоче говорити. Якщо ти починаєш про Ісуса говорити у день Воскресіння, то цьому противляться. Але в мене є питання, якщо у мене, наприклад, день народження, якщо ми Різдво святкуємо, якщо до мене прийшли друзі, всі рідні прийшли, якщо вони мене не замічають, якщо вони про мене не згадують, то я, напевно, ображуся. Я, напевно, буду ображатися, тому що це є справедлива образа, тому що до мене прийшли на день народження. І ось як Різдво святкують, прийшли до Ісуса, щоб поговорити про Нього, а там про Його ніхто не говорить. Ось чому мотивація наша повинна бути така правильна. Шукайте Господа. І ми сьогодні його будемо шукати. І перше, щоб я знайшов би в Слові Божому, і в своєму житті, і в інших людях, які шукали Господа, які шукають, то нам потрібно чимось жертвувати, знаєте. Нам щось потрібно відкинути, щось потрібно відштовхнути, що нам заважає. Нам потрібно кусочок часу від друзів взяти, кусочок часу від сім'ї, кусочок часу від роботи, кусочок часу від сну. І ось цей час, він вже зберігається, і ось ти туди приходиш шукати Господа. Якщо ми так робимо, якщо наша душа, наш дух це робить добровільно, то ми правильно шукаємо Господа, то ми правильно бажаємо Його. Адже ми прочитали «Шукайте Господа». Оце правильна мотивація, оце правильний перший аспект, перший стовбур, який нам потрібний. Це нам потрібно відректися від того, що, можливо, нам мішає. Сьогодні, знаєте, велике благословення в Церкві Христовій. Я не говорю зараз про духовні благословення, але про матеріальні сьогодні благословення є.
Ні одного часу Церква Христова не переживала такі благословіння. Хліба сьогодні вдосталь, сьогодні всього можна придбати і все можна знайти. Але якщо подивитися очима відкритими, то це є випробування добром. Адже сьогодні так багато захоплення, так багато всяких ігор, багато всякого чого, що воно тебе відволікає від Господа. Ти просто заметушився в цьому і не думаєш про те, аби знайти Господа. Бачив я людей, які шукали Його, знаєте, які хотіли пристати до Нього, але вони хотіли з користю це зробити. Щоб благословив Господь їх матеріально, духовно, там, сім'ю добру створити. Знаєте, для нас, молодих, це по-особливому потрібно. Блажена людина, яка знайшла Ісуса Христа в молодому віці. Вона не тільки знайшла спасіння для душі, а й спасіння для життя. Адже помилки ті, які робили християни, які покаялись п'ятдесят-шістдесят років, уже життя пройшло, але ми ще спасли з життя. Якщо ми, дорогі люди, молоді, якщо ми його знайшли, то нам є благословення величезне. Ми, якщо перестанемо будувати сімейне життя, то є правильне поводження чоловіка і жінки. Господь дає мудрість для того. І велике благословення для молодих людей знаходити Ісуса Христа, знаходити Господа в молодому віці. І знаєте, апостол Павло, він говорив, давайте ми прочитаємо це слово, це буде Филип'ян, третій розділ, четвертий, восьмий вірш. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Ось ми бачимо в Слові Божому, що теж це є, що я не просто так придумав, що потрібно нам щось відштовхнути від свого життя. Знаєте, тут апостол Павло, він так прямо, він так суворо говорить. Але це не означає, що ми маємо, знаєте, не робити того, що заробити на хліб, заробити на хорошу квартиру. Але ми повинні зрозуміти, що перша ціль – шукайте Господа. І ми повинні жертвувати, ми повинні адамовську натуру, яку передав нам пра, прабатько, щоб ми її утопили, щоб ми від неї відреклися, адже тіло, воно бажає для того, щоб знайти все тільки комфортне. Але апостол Павло, він говорить, що я вважаю все за трату. Він так побачив Ісуса Христа, Він так зустрівся з Ним. І для нас, віруючих людей, це є особливо, щоб ми шукали Господа. Адже коли ми покаялися, Коли ми заключили завіт з Господом, у нас є ревність, у нас є пережиті відчуття, і ми шукаємо Господа. Але коли проходить певний відрізок часу, це все забувається, це може просто перейти в рутину для того, щоб приходити в дім Божий, для того, щоб спілкуватися. Це просто може бути як великим таким, знаєте, обрядом. Але всім нам, християнам, потрібно його шукати. І потрібно правильно його шукати. І ось тут ми прочитали в Ісаї п'ятдесят п'ятому розділі шостим віршом, що перш на все пише: кличте його, кличте його, майте особисте спілкування, майте велике переживання з Господом. В суму, не те, не те, що ми зараз прийшли разом і спілкуємося з Господом, а те, що ми особисто, те, що ми самі спілкуємося. Це, знаєте, добре, що ми ходимо і в п'ятницю, і в середу на молитву, і в понеділок. Але добре, коли ще ми з Господом спілкуємося особисто. Тому ми зрозуміли, що нам треба кликати Його, адже Ісая говорить, що кличте Господа. І ми Його будемо сьогодні кликати, знаєте, але ще є багато так нам аспектів, щоб правильно його знайти. Нам написано там, відкриємо цей вірш, це буде Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, сьомий вірш. Хай безбожний покине дорогу свою. Ось ми бачимо, що пряме показання того, що ти знайшов Бога, те, що ти стараєшся виконувати заповіді. Я не кажу про те, що ми всі їх виконуємо, що я їх виконую, але ми їх стараємося виконувати. Ось це саме перше, що ми хотіли покинути все те, що не дає нам спілкування з Богом, те, що не дає нам спільності з Духом Святим, щоб Він наповнив наше серце, щоб Він наповнив наші уста, де б ми не були, засвідкувати іншим людям, ті, які не знають Бога, ті, які відступили. Але це старатися виконувати заповіді, знаєте, всі ми повинні старатися, а не кажу, що ми всі, знаєте, можемо їх виконати. Це майже як для моєї думки, то це нереально, але нам потрібно всім старатися це зробити. Приложити зусилля до того всього. І це буде означати, що ми шукаємо Господа. Знаєте, моя тема – це шукати Господа як Давид. Бо Давид його завжди шукав. І давайте ми зачитаємо цей псалом. Це буде у моєму перекладі шістдесят другий псалом, другий вірш.
Боже ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимучений без води. Ось ми бачимо, що Давид з великою ревністю шукав Господа. Він з самого ранку шукав Його. Він хотів припасти до Його, щоб поблагословити Його, подякувати Йому, попросити Його. І знаєте, нам потрібно подивитися на тих мужів, на апостола Павла, на всіх людей, які були в крепких відносинах з людьми, з Богом, і з людей, які мали особливі відносини. Якщо ми подивимося, то ми можемо зрозуміти, що нам потрібно і зараз шукати тих людей, які є близько з Богом, які бажають Його знайти, які все своє життя стараються Його знаходити. І ми прочитаємо Слово Боже, це буде, давайте ми прочитаємо, це буде перше Коринтян, одинадцятий розділ, перший вірш. Апостол Павло говорив, що будьте наслідувачі мене, як і я Христа. Він призивав церкву Божу, всіх людей, що всі наслідували Його, тих людей, які любили Ісуса, які істинно Йому подражали, які ходили в правді. І ось для нас приклад, щоб ми перебували з тими людьми, які шукають Господа, які хочуть Його знайти, які хочуть Його благословити. І ще я б відзначив і таку, таку, знаєте, перспективу для того, щоб ми йшли правильно, щоб ми не думали, що якщо ми знайдемо Господа, то ніяких бід, ніяких випробувань того не буде. Але ми бачимо в Слові Божому, що це зовсім не так. Зачитаємо Псалом тридцять четвертий, двадцятий вірш. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь. Ось ми дізналися, що нам потрібна правильна мотивація, потрібно переглянути те, що буде нам мішати знайти Господа, що нам потрібно шукати тих людей, які шукають Господа, кликати Його, пробувати в Слові, пробувати в церкві. І ось в цьому всьому нам потрібно втриматися, щоб знову не мати таке бажання не шукати Господа, щоб ми мали далі таку ревність. І ось часто ми, я кажу за себе і за всіх людей, що ми забуваємо про то. І ось Господь, знаючи, що Він хоче тільки зберегти нашу душу, то Він посилає ті випробування, ті допуски, які є, пише Слово Боже, в праведного. Він спеціально так робить, допускає, адже подивитися на ізраїльський народ, Подивитися на Новий Завіт, то всі біди допускав Господь для того, щоб прикликати до себе ту людину, яка перестала його шукати. І ось ми всі зрозуміли, як нам шукати Бога. Ось ми всі подивились Слово Боже, подивилися в Його, знаєте, благословення, яке дано людям, щоб мудрість Божа, вона в наших серцях була. І ось ми подивилися, що багато лихого буде, але в тому всьому нам благо буде, тому що будемо шукати Господа. Тому що я чув таке, знаєте, свідчення одного брата, він говорив, що йому було слово пророче таке: я навчу тебе молитися. Знаєте, він був пресвітер церкви. Ну як, ну як мене вчить молитися? Ну, прийшло таке випробування, що він не зміг те оспорити, він навчився добре молитися. Знаєте, і в нас будуть такі моменти, тому що так Слово Боже каже, і так було в нашому житті, ми це все знаємо, тому хай Бог нас благословить, щоб ми шукали Господа, щоб ми любили Господа, щоб ми сказали, як Давид в тридцять четвертому псалмі, п'ятим віршом: «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Тому нехай Бог вас благословить, хай мене Бог благословить, щоб ми шукали Господа, щоб ми з молодими людьми далі Його прославляли, славили. Давайте ми преклонимо коліна, подякуємо Йому за те, що ми Його шукаємо, те, що у нас бажання є пошукати Його і попросити Його Божого благословення. Амінь. Боже праведний, ми пристали перед Твоїм лицем. Ми дякуємо Тобі, Господи, за благословення Твоє, яке є в церкві Твоїй. Те, що Твій Дух пробуває тут, Господи, ми прославляємо Тебе, тому що Ти зглянувся на нашу душу, тому що Ти подивився, Господь, на стан церкви, Господь, на стан людей, Господи, і посилаєш нам благословення, посилаєш нам те слово, той хліб, який потрібний нам, Господі. Алілуя Тобі! Хай ім'я Твоє славиться, Господь, в церкві Твоїй, молодих людях, Господи, які будуть шукати Тебе, Господи. Ми не є ідеальні, Господь, ми не є повністю праведні, Господи, але ми стремимося до того, щоб знайти Тебе, Господь. І всьому тому, Господи, ми хочемо Тебе подякувати, те, що в нас є таке бажання, Господь, те, що в нас є тут церква, Господи, те, що ми пробуваємо в мирі з людьми, Господь, які, Боже, дають нам сили, Господи. Боже, Ти нас пробач, коли ми согрішаємо, Господь. Пробач, коли ми в Слово Твоє не заглядуємо. Пробач, коли ми, Боже, оскверняємося, Господи. Ми віримо в Твоє милосердя, ми віримо в Твою потіху, в живого Бога, який прийшов для того, щоб пробачити нас, прийшов нам нагадати Слово святе Своє, прийшов для того, щоб благословити народ свій духовно, щоб ми своє життя прожили, молоді люди оглянулися і сказали: шукав я був Господа, І відізвався він до мене, від всіх бід він визволив мене, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, те, що Ти побуджуєш наші серця служити Тобі, Господь. Ми благословляємо Тебе за мир, Господь, в наших серцях, за радість, яку Ти даєш, Господь, за Слово Твоє, Господі. Зглянься на нас, допоможи нам, Боже, знайти Тебе, шукати Тебе правильно, Господь, шукати, Господь, не для того, щоб щось придбати, але для того, щоб подякувати Тобі, бо Ти є, Боже, милосердний для нас, тому що Ти, Господь, свій дух вилив на нас, для того, щоб ми, Боже, силою Твоєю обгорнулися для подяки Твоєї, для благословіння Твого, Господи, яке Ти даєш народу своєму, Господь. Благослови нашу дорогу, благослови наше шукання Тебе, Господь. Хай наше серце, хай наш розум, наша душа, вона завжди шукає Тебе, щоб ми вранці, Господь, шукали Тебе, щоб ми шукали, як Давид, Господь, як всі мужі, які любили Тебе, які славили Тебе, Господи. Всьому хай прославиться ім'я Твоє, всьому хай возвеличиться Твій дух, Господь, хай він злине, Господь, на молодих людей, Господь, на старших людей, які переживають скруту в здоров'ї, Господь. Ти можеш покласти свою руку, і вона оздоровить, Господь. Боже, дай віри тим людям, Господь, що ті, хто погано ходять, Господь, ті, хто погано чують, вони можуть отримати оздоровлення від Тебе, Господи. Благослови, Господь, це зібрання, хай і хід Твого служіння буде під Духом Твоїм, а Тобі хай буде слава. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у